Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски і тема ворожіння сьогоднішнього – це «Зриваємо маски». Давайте подивимось, хто приховується під масками. І в цьому всьому нам допоможе розібратися наша свічечка. Давайте ми її послухаємо. Як завжди, дивіться на водичку і на вогник свічечки. Хто ваші недоброзичливці? Свічечка прямо сльозу пустила, заплакала. І не без емоцій працює. Стільки ненависті, заздрощів і злості направлені в вашу сторону, стільки пліток за вашою спиною йдуть. У вас тут прямо страсті. Два кола, показує два кола вашого спілкування. Це може бути коло спілкування з родичами. Для когось це можуть бути робочі моменти і родичі, для когось знайомі родичі. І тут жінка. Жінка зараз виливається, намалювалася жінка темної душі людина. Причому з вами спілкуючись, вона а, показує, що вона трішки не така. Прям вона така вся добренька, гарненька, але як тільки ви повертаєтесь від неї спиною, вона одразу починає шукати способи і варіанти для того, щоб внести в ваше життя руйнування. Причому займається вона такими якимись поробками, якісь такі магічні дії вона витворяє. Намагається магічно на вас вплинути, самостійні якісь такі є роботи по типу шепотків, десь щось вона вичитала. Тут не видно, що вона звертається до майстрів, до когось за деструктивом, а якось вона сама щось десь почула, щось десь прочитала, щось намагається накопати, а потім закопати, щось таке.
І дуже великі проблеми зараз на даний момент в житті цієї людини. І, можливо, вона вам як наче і жалкувалася по телефону, бо телефонна трубка жалкувалась про свої проблеми, щось якесь руйнування відбувається, і стан здоров'я. Стан здоров'я також дає сигнал, що пора їй зупинитися. Зупинитися. І ви якось не підпускаєте цю людину до себе, ви як наче відсторонені. Вам з нею якось відчуття, що таке не по собі. Ви відчуваєте якесь напруження. Ви не можете цій людині а, просто взяти щось і розповісти, розкрити, наприклад, якийсь ваш секрет. Якийсь такий момент. І свічечка сьогодні дає вам сигнал, щоб ви були обережні, не підпускали її до себе. От ви дивитесь на людину і думаєте, начебто все нормально, все добре, але от ви їй чомусь не довіряєте. І так воно є, дійсно, як тільки ви відвертаєтесь, я вам говорила, що спілкуючись з вами, вона така е, добренька, да? Все добре, все хороше, але як тільки ви відвертаєтесь, вона одразу починає шукати, шукати, чим вам нашкодити. Причому дуже вона намагається створити в вашому житті зупинку саме в фінансовому плані. От не хоче, щоб ви фінансово розвивалися. І ви стикаєтеся у справах, в роботі, в якихось планах, які питання у вас є фінансові, я не знаю, можливо, плани збудовані. Ви одразу починаєте стикатися з якимись труднощами, з якимись перепонами, з якимись, якимись такими незрозумілими кутами гострими. І ви намагаєтесь знайти цьому пояснення, звісно. І свічечка тут розкриває людину, наміри і ваше внутрішнє відчуття, коли ви знаходитесь з цією людиною, спілкуєтеся. І, розумієте, я б не сказала, що ви з нею спілкуєтесь щодня, просто вона є в вашому оточенні. Я думаю, що, скоріш за все, тут коло знайомих, тому що вона вам не близька. Сюди можуть входити і ем, колеги, так і коло ваших друзів. Є така жінка, яка вам посміхається, а як тільки ви повертаєтеся, починає шукати, як вам а, зашкодити, як напитися вашої крові.
Вона дуже хоче, щоб ви зупинилися, щоб у вашому житті не було зросту. Вона хоче спостерігати за цим і радіти. І хочеться сказати, що в неї вже почалися проблеми, вже почалися труднощі в житті. І це означає, що тільки коли людина риє могилу чужій людині, да, або яму чужій людині, сама в неї попадає. Та, є такий вираз. І Всесвіт, і вищі сили їй вже просто натякають на те, що пора вже зупинитися. Як наче очистити себе, очистити бруд в своїй душі, проаналізувати свою поведінку. Але людина, вона чомусь не розуміє цього. Не розуміє, і її кінцева зупинка – це тупік, в якому вона опиниться скоро. Їй буде дуже важко вибиратися з цього, їй буде не до вас. Так, так, свічечка, бачите, хвилюється і хвилюється, що в вашому оточенні є такі люди. Так, і тут ще одна жінка змалювалася, така дамочка, і, скоріш за все, вона ваша родичка, тому що тут зв'язок, бачите, коріння, коріння від одного дерева, якось переплетені ваші долі, ви якось пов'язані одною ниточкою. До одного дерева це коріння йде. Родинний зв'язок однозначно. І тут вже дві жінки. Дві жінки. Одна взагалі стала причиною якихось руйнувань а, у відносинах з партнером. Якусь шкоду вона нанесла. Да, руйнування тут ідуть, свічечка показує. Щось вона зруйнувала. Або зруйнувала ваші відносини, у відносини влізла і зруйнувала щось, щось таке зробила, що стало причиною цих руйнувань. Якусь свою, можливо, лепту внесла, а друга просто вам заздрить. Заздрить, заздрить вашим можливостям, можливо, зовнішності вашій. Ну і тут є чому заздрити. От вона і заздрить. Причому у жінки в фінансовому плані все дуже добре. Життя в неї склалося, Не можу сказати, що прямо людина обділена якимись можливостями життєвими, і сім'я начебто є, і діти є. Якось так, але вона вам дуже-дуже заздрить. І знаєте, от коли людині, людині настільки не хочеться бачити вас щасливими, що вона в будь-який момент може поставити вам підніжку. Причому хочеться сказати, що ці дві жінки, вони мають спілкування між собою. А друга жінка, вона прямо зруйнувала ваші відносини, мішалася і зруйнувала. Причому в неї в житті, особистому житті, в неї також не ладиться. І таке відчуття, що не вам і не, і не мені, і не вам, значить, та? Щось таке. От як наче стала причиною якогось руйнувань. В самої також в житті є руйнування, коли в неї не складаються відносини з чоловіками, з партнерами. Щось так, можливо, в неї самої вийшло зруйнувати відносини. І тут вона вирішує, як знаєте, як помсту відігратися на вас також. І в цих жінок між собою є спілкування. Вам свічечка підказує, хто ці жінки. У одної все якби в порядку, але вона дуже заздрить, і вона не знає просто на кому відірватися, і в них є спілкування. Це пов'язує а, їх між собою, вони обоє хочуть нашкодити не тільки вам, а й іншим людям. Це єдине, що може їх зв'язувати. Вони знайшли між собою спільну мову. Також показує чоловіка, який знаходиться на відстані дуже далеко, дуже давно, стара історія, як начебто і двері зачинені в минуле, давно життя змінилося. Якусь чоловік, знаєте, чоловік, який злиться від того, що після розриву, після розриву з вами, це ваш колишній, щось такі руйнування трапилися. Людина думала вас побачити, що ви будете страждати, сумувати, що ви нещасні після розлучення, що ви не можете стати на ноги, що ви жалієтеся, тому що ви розлучилися, так? І таке відчуття, що він прямо корону собі одів, і він такий Маніпулятор. Маніпулятор, його злить те, що ви стали на ноги, ви стали з колін і йдете вперед. Не плачете, не залишаєтесь в тому положенні, в якому він вас залишив, неважливо, ви йшли з відносин чи він перший, але ви почали двигатися вперед, ви почали зростати, ви почали підніматися, у вас якісь досягнення в житті, він як наче на відстані, але збирає інформацію щодо вас. І, до речі, до речі, тут вам якийсь знак, інформація йде через коло вашого спілкування. Він наближається до кола вашого спілкування і збирає інформацію. У вас є люди, які мають контакт з цією людиною. Хоча ви думаєте, що зв'язок перервався, людина живе в своєму світі, в своєму житті. Ви обробили всі кінці, але не всі кінці ви обробили, тому що він лізе, цікавиться, злиться і шукає спосіб, щоб знайти можливість і вам поставити підніжку. Створити труднощі на шляху вашого руху. Тому що він хоче, щоб ви не розвивалися, щоб в вашому житті е, трапилася зупинка, щоб не вперед все йшло, а навпаки все більше зменшувалося. Від цього він буде відчувати задоволення, від цього він буде щасливий. Він пережити не може, його коробить, його вивертає на виворіт, що ви двигаєтеся вперед, що в вашому житті є якісь просвітлення, якісь досягнення, якісь перемоги, якісь цілі ви ставите і достигаєте цих цілей. Він це пережити просто не може. Він хоче бачити вас страждаючою. Він хоче думати, що ви хочете його повернути. Ось чого він хоче. І ви дратуєте цю людину, дратуєте, що ви просто продовжуєте йти вперед, не думаючи про нього, ставлячи перед собою нові цілі, йдете в своє нове, прекрасне майбутнє. Ви дратуєте цю людину, просто дратуєте. І є такі, знаєте, дрібні пакосники, які докладають йому цю всю інформацію. Вони якось так спостерігають зі сторони за вами, кинуть тему для розмов. Вони, як наче, знають ситуацію вашу, тому в таємниці працюють. Вони приховано видають цю інформацію. Ви не знаєте про це, що у цих людей є контакт. От така у вас тут цікава історія розкривається. Так.
Щось з документами вилізе, обов'язково вилізе, ви будете шоковані. Ви шоковані прямо будете. І знаєте, щось тут з будинком буде пов'язано. Хтось як наче намагався переграти. Переграти, щоб отримати більше, чим ви. Якусь гру з вами грають. Якусь гру з вами грає якась жінка. Причому допомагає їй в цьому чоловік. Як наче допомагає їй, а вона хоче, щоб ви, не знаю, чи то переграти вона хоче вас. Щось покрутити, от колесо, от вона заново хоче крутонути його, і те, що вам а, належить, хоче цим скористатися, забрати це у вас, на чому ви вже стоїте. Ви вже на цьому стоїте, вам це положено по закону, можливо, це пов'язано з якимись квадратними метрами чи зі спадком, можливо, це кусок землі. Щось вона хоче переграти, щоб їй було більше. Тому що якщо буде порівну, їй це не подобається. Їй від цього буде погано жити, і їй вона не буде спати, вона буде хвилюватися, їй важко дихати, розумієте? Вона хоче, щоб в неї було більше, чим у вас. Хоче відчувати себе переможницею і йти з гордо піднятою головою, ходити і радіти, що вона вас перемогла. От якийсь такий персонаж сьогодні змалювався і допомагає їй в цьому чоловік. Вона, вона його якоюсь інформацією годує, годує і направляє. Бачите, якось сидить, він в бумаги ці дивиться, і вона сидить і в голову йому як наче втюхує і намагається його наділити такою інформацією, нагодувати цією інформацією, щоб він займався якимись справами, щоб пошукав, щоб щось знайшов, щоб він знайшов це колесо фортуни, що можна змінити. Хоча ви стоїте на міцній платформі, а вона намагається знайти якісь способи. Можливо, в тому, що вже давно вирішено, вона хоче ще раз спробувати, чому б і ні. Причому ця жінка, вона Знаєте, як наче з грошима були проблеми. З цією жінкою були проблеми з грошима. Вона жадібна, вона жадібна на гроші. Навіть взявши суму, вона сподівається на те, що а, цю суму хтось забуде. Ну, забудуть про ці кошти, що їй дали. Коли все їй, а вам нічого. Щоб їй допомагали, щоб їй вирішували все, а вам щоб нічого не досталося. І між вами є чоловік. Розумієте, що? Причому чоловік, з яким у вас були відносини. От щось тут таке. Якісь такі в неї руки загребущі, і вона хоче переграти вас. Хоче спробувати. Хоче спробувати. Щось таке, щось з документами буде, ви будете шоковані. Може, будете дивуватися від жадності і від жадності цієї людини, але ви тут стоїте спокійні, вам нема чого хвилюватися, правда, на вашій стороні. Це все одно ваше, це сто відсотків ваше, і вас ніхто нічого не забере. Але будете, звісно, що дивуватися тому, що буде відбуватися. Так, щось тут таке буде шокуюче вас. Так. Змальований тут ваш шлях, дуже важкий шлях, дуже багато було руйнувань. Руйнувань було багато через заздрощі людей, дуже багато по життю у вас недоброзичливців. Таке відчуття, що у вас прямо, знаєте, от є дар знаходити таких людей, які будуть вам заздрити. Я не знаю, які вам, як ви це робите, точно не знаю, але ви це робите на відмінно. Просто на відмінно. Тут, знаєте, як ваш шлях, в принципі, ускладнюється через світло вашої душі. Ви людина відкритої душі, світлої душі. І взагалі все, все, що в вашому житті відбувається, всі ті перемоги, всі досягнення чомусь дуже, дуже кидаються, стають помітними в очах оточуючих вас людей. Можливо, в цих людей більше, ніж у вас, але ваші досягнення, ваші перемоги їх вбивають. І фактично вони переходять на сторону ваших ворогів, ваших недоброзичливців, ваших шкідників.
Розумієте? Така сьогодні у нас є відливочка, і хочеться побажати, щоб в вашому житті сьогодні завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і самі позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, пишете мені душевні коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали, мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.